Обновление прошивки через U S B без программатора. У вас на платі должно бути е, там три кнопки. Дивіться, boot і reset нам нужно. Сначала нажимаем boot, держим. Потом нажимаем reset и отпускаем reset, а boot держим. І тепер пускаємо reset. По U S B воно підключено. Тепер запускаємо S T M тридцять два программер. Так. Тут э, в цьому полі надо выбрать U S B. У вас там, наверное, S T-Link стояв. U S B, Connect, клац, і подключилось. Підключилось до контроллера. Тепер сюди перетягуємо нову прошивку і нажимаємо «Загрузить». Так, все, прошивка зашла. Disconnect. І тепер кнопочкой Reset перезагрузить. І все.